Угу. Ой. Вітаю усіх присутніх. Середа, друге, ой, яке друге, дванадцяте березня, і наш щотижневий традиційний брифінг на тему евакуація населення. Запрошені спікери – це представники Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної військової адміністрації. Веста. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, виконувачка обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакова Юлія та начальник відділу департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро. Пані Юлія, прошу вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Станом на сьогодні а, залишається перебувати у чотирьох населених пунктах шість дітей, шість сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками. В Комарській сільській територіальній громаді залишаються чотири дитини, чотири сім'ї. З них село Андріївка Клевцова – дві дитини, дві сім'ї, село Мирне – дві дитини, дві сім'ї. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишається дві дитини, дві сім'ї. Село Кам'янка – одна дитина, одна сім'я, село Юр'ївка – одна дитина, одна сім'я. За цей тиждень було евакуйовано вісімнадцять дітей, дванадцять сімей. З Комар... Всі вони були евакуйовані з Комарської сільської територіальної громади. Село Андріївка Клевцова – дванадцять дітей, вісім сімей, село Комар – одна дитина, одна сім'я, село Мирне – три дитини, дві сім'ї і село Піддубне – дві дитини, одна сім'я. На території активних бойових дій залишаються перебувати двісті одинадцять дітей з Лиманської міської територіальної громади. Евакуація триває. Дякую.
Дякую, пане Дмитро, прошу вас. Петлін у нас. Угу.
Доброго дня присутнім усім. Евакуа... Евакуаційні заходи тривають, і станом на вчора було евакуйовано з підконтрольних українській владі території близько одного мільйона двохсот чотирнадцяти тисяч цивільних особ. І з них це сто вісімдесят дев'ять тисяч – це діти, і близько сорок шість тисяч – це особи з інвалідністю. І станом на вчора, як я сказав, залишається на підконтрольній владі, українській владі території близько двохсот вісімдесяти шести тисяч осіб цивільного населення. Що стосується бойових дій, зон бойових дій, це сімнадцять громад у нас залишається. Там знаходиться, залишається близько тридцяти тисяч осіб. Тисяч осіб. І, як пані Юлія сказала, двісті одинадцять дітей в Лиманській громаді. Це діти.
Угу.
У мене все.
Угу.
Запитання, будь ласка, як будуть.
Дякую. Пожарський Дмитро, прошу, пане.
Да, день добрий. Е, У нас триває розселення дуже активно. Ми з початку місяця розселили дев'яносто п'ять осіб. Це всі особи, які це потребували. Тобто готуємо зараз новий евакуаційний рейс. На днях він відбудеться. Ми будемо евакуювати сім'ї з дітьми на Закарпаття. Ці дев'яносто п'ять осіб, яких ми розселили у березні, це було розселення у Хмельницькій, Вінницькій та Тернопільській областях. Вони були розселені в місцях тимчасового поселення, це гуртожитки, вони належним чином обладнані і меблями, і інвентарем, і люди можуть спокійно жити до кінця війни відповідно до договору, який також типово затверджений владою. Ну, у, дуже багато питань зараз є у преси стосовно нашого транзитного пункту у місті Павлоград, який забезпечує нашу евакуацію, подальше розміщення людей. Ну, хочу вам сказати, що зараз дуже активно приїжджають люди, ну, більшість з них вони приїжджають оформити виплати, отримати гуманітарну допомогу, і в них вже є договори на оренду, вони їдуть вже куди розселитися. Якщо ж людям потрібно розселитися, то ми їх залишаємо у себе на один день, на два дні, і наступним евакуаційним рейсом ми їх евакуюємо і розселяємо. Ну, щодня в середньому це і ті, які потребують розселення, і ті, які просто евакуюються і потребують підвоза безкоштовного. Можливо, тому що у нас є партнерські організації, які придбають безкоштовні квитки, якщо людина їде, наприклад, не по маршруту евакуаційного поїзду, наприклад, в Одесу, в Миколаїв, у нас були рейси, в Харків, тобто їм наші партнерські організації придбають безкоштовні квитки. От в середньому це у нас від п'ятдесяти до ста осіб користуються послугами нашого транзитного хабу. Також у нас знаходяться там наші партнерські організації «Людина в біді», яка оформляє допомогу десять тисяч вісімсот гривень на кожну одну особу. Всі особи, які перебувають на транзитному пункті, вони забезпечуються безкоштовним гарячим харчуванням. Якщо є потреба, у нас є медичні працівники там знаходяться, і психологи, які надають психологічну допомогу. Облдержадміністрація облаштована навіть будиночок окремо для родин з дітьми, щоб вони знаходилися в окремих приміщеннях, і якщо їм потрібно евакуюватися, щоб вони була приватність, і щоб діти були в більш спокійній обстановці знаходилися. Тому дуже всіх закликаємо евакуюватися, звертайтеся, ми всіх розселимо, всіх евакуюємо. Дякую, до побачення.
Дякую за уточнень у мене сьогодні <laughs> на подив немає. Чітко так якось я все зафіксувала. Колеги, у вас є запитання? Прошу. Чи може якісь також уточнення?
Так, добрий, добрий день.
Угу.
У мене є питання маленьке і трошки більше. Хто може сказати, скільки всього дітей в Донецькій області, на території Донецької області зараз нараховується?
І друге питання, може це до пані Юлії, чи, вибачте, чи буде влаштовані якісь додаткові заходи з поліцією, там, з іншими органами, щоб перевірити реальну кількість дітей, ті, які начебто евакуювалися, але повертаються.
А,
На жаль, останній випадок у під Покровському Рівному показав, що діти є і діти навіть загинули. Чи буде посилена робота з виявлення таких родин? Дякую.
Доброго дня ще раз. На території Донецької області, загалом на території Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати двадцять дві тисячі сто дев'яносто вісім дітей. Щодо посилення роботи у напряму евакуації, виявлення дітей на території області, на жаль, зараз робота триває в тому ж порядку, в якому і дотепер, тобто нічого не змінюється.
Угу.
Дякую.
Угу. Ще питання?
Можу додати для, до пані Юлії, для всіх родин з дітьми, які зараз вагаються їхати, вірять ІПСО, що там погані умови. Ми от будемо наприкінці тижня відправляти наступний евакуаційний рейс сімей з дітьми на Закарпаття. Вони будуть розміщуватися в абсолютно новому, відремонтованому гуртожитку, обладнаним новими меблями, новою технікою, новою постільною білизною, новими ліжками. Це курортна зона. Не вагайтеся, евакуюйтесь, ми вас обов'язково розміщимо в дуже файних умовах. Не наражайте своїх дітей на небезпеку.
Угу. Також хочу з тим же закликом звернутися до всіх, хто залишається і вагається. Не зволікайте. Останні події, активні обстріли, які росіяни здійснюють на область, то тут не, дум, не думаю, що якісь є аргументи для того, щоб залишитися і вас може не зачепити. Звичайно, це вона, не, на жаль, боєприпаси не обирають собі жертв. Так, я згодна. Умови пристойні, умови є, гарні, і залюбки люди, о, о, ті, які оселяються, вони приймають і кажуть, що їм, ну, подобається. Ну, це ми чули від тих, хто оселявся в таких центрах. Ще є запитання?
Е, м- мабуть, свої уточнення.
Е, Є одненьке невеличке уточнення.
А, прошу.
Доброго дня, е, журналіст Вільного радіо Богдан Комаровський.
Мгм.
Е, Чи змінилася от з останнього брифінгу ситуація е, щодо евакуації дітей в контексті того, е, саме темпів евакуації, тобто уповільнилися знову ж таки, чи навпаки пришвидшились, чи так, як і було, залишається? Це питання до пані Юлії.
Мгм.
Так, <laughs> дякую за питання.
Мгм.
Е, ну, дивіться, за цей тиждень евакуйовано вісімнадцять дітей. Е, залишаються перебувати взагалі в, у зоні, яка підпадає під цю обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, спосіб, залишається загалом шість дітей, шість сімей. Тобто все стабільно. В принципі, ну, якщо, якщо такі показники кожного тижня, то ми вийдемо на нуль
Мгм.
дітей.
Зрозумів, дякую.
Мгм. М, У мене теж питань немає, бо так начебто більш-менш зрозуміло.
А можна
М, м, Та, пані Олена, та.
таке кор- коротенько? Да, Олена Колпашова. Ну, це таке питання, знаєте, зараз много про це говорять. А якщо таке буде, оце тридцятиденне перемир'я, да? Скажіть, будь ласка, ж- вс- все залишається так, як було? Не послаблять евакуацію на, на, це, на цей час? Бо, може, на- навпаки, люди ринуться на, назад додому, я от не знаю.
Ні, ну дивіться, це, це на рівні, як ви кажете, балачок, поки рішень ніяких ніхто не приймав.
От саме так.
І стосовно, скажімо так, припинення евакуації, це рішення, я думаю, не першочергове буде. Тому що невідомо, якщо буде тридцять днів, а що буде потім. А насчет повернення людей, так люди ж у нас свободні.
Мгм.
І зараз повертаються, а як буде добре, я думаю, що будуть повертатися. Заборони тільки в населені пункти, де активні бойові дії, там такі як Константинівка, Покровськ, там обмеження є, а по іншим, як була у нас обов'язкова евакуація на всій території області, так вона і триває.
Мгм.
І, мабуть, так і буде, я думаю, даже навіть як
Так і буде. Найближчим часом так і буде, це точно.
Мгм.
До стабілізації повної.
до повної стабілізації. Ага, ясно, дякую.
А ще такий момент. Я попередні роки, ем, знаєте, навесні поверталися е, люди е, до сільської місцевості або там, де мали дачні будиночки, і от, е, в принципі, е, чи м, якось, чи вже є тенденція до того, що люди е, поверта-, не повертаються, приїздять до своїх дачних там чи приватних осель для того, щоб там, знаєте, посадити городину, таке все, зайнятися, м, там, не знаю, городами своїми.
По інформації, яку нам надають місцеві органи влади, великої кількості або змін по кількості повернень на теперішній час не наблюдається. Так що хоч городина, хоч ні, ми не знаємо, але <laughs> поки масового повернення не, не бачимо.
Мгм. Мгм. Ну, тобто про масово не йдеться, а може якесь поодиноке є.
Ну, про, про побільшення, ви ж запитали про це, про, про більшення.
Так? Так, про побільше. Ну, зазвичай були попередні роки якраз, та, що люди поверталися для того, щоб там привезти, причепурити будиночок і там щось з якоюсь городиною розібратися.
Так, поки да. Не виключно, що буде і в цьому році, ну, якщо стабілізація, так я думаю, що так і буде.
Почули, дякую. Угу.
Якась буде.
Дякую, почули. Ще є запитання?
Е, так, є ще одне невеличке уточнення.
А, просимо.
Я не знаю, чи це до пані Юлії, чи до е, пана Пожарського.
Угу.
Е, наскільки відомо з російських джерел, нещодавно окупанти писали, зокрема, е, що евакуювали з Часового Яру е, декількох людей, і серед них, зокрема, була е, семирічна дівчинка. Це за період з грудня двадцять четвертого по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І, ну, питання полягає в тому, чи відомі е, владі випадки, коли росіяни, власне, вивозять з от таких небезпечних територій, там як Часів Яр, до прикладу, е, населення на свою сторону.
Ну, дивіться, у нас вже багато часу в Часовому Ярі по статистиці було ж всі, були всі діти евакуйовані. Ми не спираємося, дуже багато в інтернеті гуляє фейкових новин, тому не всі вони підтверджуються. До речі, були випадки, коли навіть писали про поранення дітей, а потім вони не підтверджувалися. Не, ну, це не останні, а були про-, просто. Ну, тому не все те, що пишуть, все вірно. І взагалі,
Угу.
Ну, це, це, це зрозуміло, але чи взагалі...
ну, ми не співпрацюємо з окупаційною владою і не спираємося на інформацію, яку вони публікують.
Угу. Але от е, випадки ви такі не фіксували там, чи не перевіряли, до прикладу?
У нас, у нас за останньою інформацією в Часовому Ярі залишалося нуль дітей, тобто всі були евакуйовані.
Угу.
Зроз-, зрозумів, дякую.
Угу. Почули, дякую. Ой. Ага, все. Від... Ще питання, уточнення?
Немає. Значить, тоді будемо завершувати наш сьогоднішній брифінг. Це сьогодні середа, дванадцяте березня. І сьогоднішні наші спікери – представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації Петлін Дмитро, Юлія Рижакова і Пожарський Дмитро. Дякую всім за сьогоднішню зустріч і до наступної середи.
Дякую.
На все добре.
Дякую.
Дня.
Побачення.
Дякую, на все добре.
Гарного дня.